Переможці пишуть історію. Чули такий вираз? І дійсно, різні правителі чи режими, які приходили до влади, одною з перших їх завдань, да, було переписати історію, написати свою історію. Тому що люди, які не знають свого минулого, вони <laughs> якби не дуже можуть і розібратися і вплинути на своє майбутнє. Люди, які не знають свого минулого і історії, це обмануті люди, якими легко керувати. І я розумію тоді, чому совок, да, наприклад, він боровся проти християн, проти віруючих, їх вбивали, гнали, забороняли Біблію. А справа вся в тому, що християни, вони знають справжню історію землі. В Біблії вкладений досвід 6000 років. Християни – це ті люди, які знають, по чиєму образу ми створені, для чого, який сенс життя, хто ми такі, і їх неможливо обманути, тих, хто знає істину. А різним режимам, тим, хто хотіли мати владу на землі, для них невигідно, щоб люди знали правду. Тому не будь обманутий, приєднуйся вивчати Слово Боже.